У цій темі продовжимо наш ефір діалогом. Андрій Смолій, політичний експерт, кандидат юридичних наук і юрист-міжнародник, долучається до нас. Пане Андрію, дякуємо, що знайшли час серед своїх ретельних щоденних клопотів, аби поспілкуватися з нашою аудиторією. Давайте почнемо з того, чому Путін відмовляється і уникає зустрічі. Ну от що йому важко чи що? Що його основні мотиви?
Доброго вечора і слава Україні!
Героям слава.
Вітаю всю аудиторію телеканалу Київ двадцять чотири. Ну, насправді, дивіться, Путін хоче продовжувати війну. І ми повинні однозначно це розуміти. І, звичайно, він не хоче зустрічатися з Зеленським, він хоче зустрічатися лише з Трампом, і ми це повинні також усвідомлювати. Тому йому його не цікавлять ні зустрічі двосторонні з Зеленським, ні зустрічі тристоронні з Трампом та Зеленським. Його цікавить зустріч з Трампом для того, щоб обговорювати, як рашисти говорять, нову архітектуру світу. Все, не більше і не менше. А війну вони будуть продовжувати. Ми бачимо останні всі заяви, ми бачимо всі дії протягом, принаймні, там, останніх чотирьох місяців, які свідчать про те, що Росія, навіть незважаючи на певні сприятливі обставини, які з'явилися з приходом Трампа до Білого дому, вони не будуть припиняти війну. Більше того, вони зараз дуже активно використовують самого ж Трампа для того, щоб цю війну підживлювати. Вони бачать, що Путін може впливати на Трампа, і вчорашня заява, вона є яскравим прикладом, яскравим свідченням цього. Тому, звичайно, що і перемовини, і будь-які дії Росії, які спрямовані на ці ж перемовини, вони просто є сьогодні бутафорією. І Путін в черговий раз доказав. Його заяви про те, що українська влада терористична, про те, що немає сенсу говорити з терористами, там ще в лапках, як він говорить, з київським режимом. Це все свідчить про одне. Скоріш за все, Росія відкладає будь-які реальні перемовини, як мінімум до середини кінця осені, а то й до кінця року. Ви ж бачите, зараз їхнє головне завдання – це один – наступ на Сумщині, наступ на Харківщині, наступ на Донеччині. Завдання два – це максимальна подальша деморалізація світового естеблішменту, деморалізація України, ну це в них не виходить. Ну і завдання три – це намагання вийти на певні покращені позиції, перемовні позиції, які, за версією Путіна, він буде мати десь на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. Як бачимо, українські збройні сили, Служба безпеки України, загалом Україна ці плани зривають. Тобто станом на сьогодні Путін поки що не може говорити про якусь реальну реалізацію цих всіх речей. Проте, ну, знаєте, у них паралельна реальність, у них інше цього бачення цього всього. Вони вважають, що до кінця року буде краще.
Тому мусимо розуміти, наступні місяці будуть важкими, наступні тижні, місяці і, скоріш за все, до кінця року Росія буде намагатися наступати, буде намагатися використовувати своїх міжнародних партнерів для цього наступу, ну, використовувати навіть того ж самого Трампа, який досі знаходиться в полоні якихось певних ілюзій стосовно Путіна. Ви ж бачите, навіть вчорашня заява, вчорашній допис оцей Трампа, він такий, він намагається сидіти на двох стільцях. Він не, він, по суті, якимось чином навіть зараз виправдовує можливі удари Росії по Україні. От буквально декілька десятків хвилин назад Трамп знов заявив, я не знаю, глядачі чули це чи не чули, але я процитую, він заявив, дещо сталося кілька днів назад, і вони дадуть відповідь. Тобто Трамп відверто анонсує те, що будуть удари, і знімає з себе відповідальність стосовно цих ударів, типу, ну ми тут не будемо ніяк не реагувати, от Україна ж атакувала аеродроми, Путін тепер буде відповідати. На жаль, ми знаходимося в такій тупіковій ситуації, яка буде продовжуватися, скоріш за все, ще декілька місяців, як мінімум. Тому жодних зустрічей, жодних реальних перемовин цього всього не буде. Мусимо це розуміти.
Пане Андрію, а от якраз в цьому їхньому діалозі, перше, чому Путін так довго зволікав, не було його якихось публічних заяв, різких і оперативних одразу після ударів по аеродромі, і фактично, ну от про його наміри ми дізнаємося із допису Трампа. Дональд Трамп, чому йому так необхідно наполягати, що Штати нічого не знали про наміри України? І чи влаштовує тоді Путіна така позиція? Тому що якщо б Штати знали, то це, так би мовити, під схвалення колективного Заходу. Якщо не знали, то це маленька нещасна безпомічна Україна з київським режимом, виявляється, таки має силу бити по а, компоненті ядерної тріади Російської Федерації. Ну ось що це за ігри? Чому зволікали? Чому ось так от хитрують Трамп, Путін?
Ну, дивіться, ви абсолютно праві в тому, що Путін і загалом офіційна позиція Російської Федерації, вона зволікала із якимось офіційним поясненням того, що сталося. І тут може бути декілька версій. Ну, версія перша, вона об'єктивна, вони не очікували цього. Ми ж бачимо, що для них це був такий шок. Шок, холодний душ, грім посеред ясного неба. І вони не знали, як перші години чи дні на це все реагувати. Та вони кинули там своїх шавок кадебійських, так, вони кинули своїх воєнкорів, своїх пропагандистів, які почали щось там виписувати в Telegram, там, в Фейсбуці, інших соцмережах. Ну, але дійсно Росія не, не очікувала цього. По-перше, Росія не має, не мала, скоріш за все, якихось можливостей для того, щоб відповісти одразу, тому що ми ж знищили величезну кількість літаків, якщо ми говоримо про відповідь в воєнному плані, так, але вони готуються. Вони готуються, і я більш ніж переконаний, що найближчими днями, тижнями вони будуть намагатися завдавати болючі удари по нашій країні. Ну це, це, як кажуть, абсолютно зрозуміло, тому що це їхня рашистська терористична сутність. Але стосовно політичних певних речей, знову ж таки, а Росія могла б відмовитися від перемовин. Наприклад, ви ж не забувайте, що на наступний день після того, як відбулася атака, от ми бачимо ці красиві кадри зараз на екрані, як, як здійснювалися удари по цих тушках дев'яносто п'ятих та двадцять других, а Росія могла б зірвати перемовини. Але Росія грає в гру з Трампом. І Трамп грає в гру з Росією. І виходить так, що вони обоє, обидві сторони, обидві, обидві, обидва, так би мовити, керманичі, один з боку США, інший з боку Росії, вони намагаються бути, так би мовити, люб'язними і корисними один для одного. Ми ж маємо розуміти, що вся ця вистава з перемовинами в Стамбулі робиться лише для однієї людини, для Трампа. Путін грається з Трампом, Путін намагається Трампу продемонструвати, що дивіться, ми ведемо якийсь там мирний процес. І Трампу це вигідно, тому що він після своєї абсолютної брехні, після своїх абсолютно фейкових заяв там про двадцять чотири години, чи про сорок вісім годин, чи про сто днів, абсолютно провалився в своїх обіцянках. І зараз Трамп знаходиться знову ж таки в такому порочному колі, коли він, він і не може сказати, що він виходить з перемовин, він і не може сказати, що він відверто займався популізмом і говорив неправду. А з іншої сторони, Путін дає йому пас. Ну от, пане Дональд, ти хочеш е, бачити якісь перемовини? Ось їх отримуй. Ось вони в Стамбулі, ось ми будемо говорити там ще тиждень, два, три, місяць, два місяці і так до кінця року. А тому вони не виходять з перемовин, бо це гра конкретно під Трампа. І повірте мені, обидві сторони, я маю на увазі перемовини, і держава-терорист Росія, і Україна це розуміють. І ми розуміємо це, що це така собі бутафорія, коли приходять рашисти, читають щось там з листочка, те, що їм методичку розіслали з, з кабінету Путіна, і все, і на цьому кінець. А Трамп дійсно також намагається якимось чином виправдати, як я вже говорив, свою щоденну, щоденну брехню, яку він ніс до виборчої кампанії, під час виборчої кампанії і декілька місяців після цього. Тому він також певною мірою намагається виправдати це все. Ну от, дивіться, Україна вдарила по російських аеродромах, от Путіну тепер треба відповісти. Тобто він з себе знімає відповідальність. І виходить так, що всі з себе знімають відповідальність для чого? Для того, щоб продовжувати війну.
Тому що Росія продовжує війну, Трамп розуміє, що Росія буде продовжувати війну, і йому нікуди з цього дітися, або треба змінювати свою позицію на сто вісімдесят градусів і пройти так звану байденізацію, тобто коли він буде прямо говорити, що Путін – це терорист і треба прямо підтримувати Україну. Ну, а Україна виходить просто тут між цих двох вогнів, і Україна просто зараз опиняється в ситуації, коли нам доводиться далі воювати, далі захищати свою територіальну цілісність, далі розуміти, що війна буде тривати, і що всі ті слова про перемовини, всі ті заяви, що вони, на жаль, не вартують не те, що паперу, на якому були написані, вони не вартують нічого. Тому йде гра, вони будуть далі гратися, вони будуть далі робити такий умовний пінг-понг один між одним, я маю на увазі Путіна та Трампа. А, а ми в цих всіх ігрищах так виглядаємо таким, ну, не те що заручником, ми виглядаємо просто стороною, якій, яка далі має захищати себе. По суті, станом на сьогодні і іншого вибору в нас абсолютно ніякого немає.
Потенційно, від чого нам доведеться захищатися в найближчі дні? Я теж одна із тих підписників, хто тільки за вашою командою каже, все, ну можна трошечки перепочити і виспатися вночі. Тому ось момент той, що саме в розмові із Трампом Путін сказав про відповідь на ці удари. Чи можна це вважати ось тим моментом, коли теж ядерну країну попереджають там, наприклад, про якісь свої дії? Чи може це означати, що проговорювання цього моменту свідчить про можливе застосування чогось того, чого ну досі ми не бачили, або повторне там, наприклад, застосування «Орешника»? Чи, чи все-таки ні? Це був, це частина розмови, але якщо буде щось загрозливо, то якийсь окремий дзвінок попередження буде окремо.
Ну, що цікаво в цій розмові, це те, що вона була не анонсована. От ми тут повинні розуміти, ми не знаємо насправді, хто кому подзвонив. Можливо, Путін Трампу.
Угу.
Я, до речі, цього б не виключав би, що тут конкретно була ситуація навпаки. Коли Путін подзвонив до, до Трампа, навпаки, щоб перше понити про те, що по російських аеродромах прилетіло, так?
Угу.
Е, умовно кажучи, виправдати свою подальшу агресію і попередити Трампа, що от я буду бити далі по Україні. Насправді це ж буде не, не одноразовий удар. Таких ударів може бути багато, і Путін може це все виправдовувати. Ну от дивіться, вони там наші мирні літачки, які мирно стояли на аеродромах з ракетами, так, які мали б бомбити, до речі, Україну, скоріш за все, на наступний чи після наступний день, понеділок чи вівторок, це, скоріш за все, мав би бути.
А, і стосовно вашого питання щодо певної неконвенційної зброї, я не думаю, що буде використано щось, що є поза певною, певними конвенціями ведення воєнних дій.
Угу.
А можливо, стосовно Орешника, давайте будемо казати так, вони намагалися вже випустити Орешник приблизно декілька тижнів назад, і в них щось пішло не так. Ви пам'ятаєте, десь це був, здається, десь, десь була, десь була після так званого дев'ятого мая, так? Там було вже повідомлення і посольства США, і, відповідно, в різних моніторингових ресурсах дійсно йшла мова про те, що може бути застосований ось цей Орешник, так?
Угу.
І в них не вийшло цього.
Пане Андрію, перепрошую, маємо хвилинку, тому хочу вас попросити трошечки е, стисліше, по можливості.
Тому, насправді, я думаю, що це буде, буде, будуть удари, але ті традиційні, які ми вже бачили.
Угу.
Щодо Орешника, якщо в них буде можливість, вони ним вдарять. Ну, це рашисти. Але стосовно ядерної зброї, стосовно якихось там міжконтинентальних балістичних ракет, я не думаю, тому що це вже перейде ту червону межу, коли умовно Путін може дружити з Трампом або навпаки. От і все.
Я вам дякую величезне за цю розмову.
Дякую.
Відпускаємо також до інших справ, ну але тим не менше продовжуємо стежити за вашою роботою практично цілодобово. Мирного вечора вам бажаємо і головне в безпеці.
Дякую, дякую вам також. До побачення.
Андрій Смолій, політичний експерт, кандидат юридичних наук і юрист-міжнародник, був з нами у темі спілкування Путіна із Дональдом Трампом.